Не знаєте, що приготувати на вечерю? Беремо листок фольги, з неї робимо за допомогою тарілки чи миски ось такі три формочки. Потім нарізаємо одну цибулину та викладаємо у формочки. Два курячих філе заливаємо молоком та залишаємо на півгодини. Потім дістаємо, обсушуємо та нарізаємо навпіл, не дорізаючи до кінця. Солимо, перчимо, накриваємо плівкою та відбиваємо. Потім перевертаємо і робимо все те ж саме. Тоненькими слайсами нарізаємо дві картоплі. Поливаємо олією та солимо і перчимо за смаком. Викладаємо картоплю на м'ясо, ще натираємо на крупній терці сто грам сиру і викладаємо на картоплю. Далі загортаємо у рулет і ставимо в морозильну камеру на одну-дві години. Після чого рулет нарізаємо на шматочки та викладаємо їх наверх цибулі. До сметани вибиваємо два яйця та солимо і перчимо за смаком. Перемішуємо і цією заливкою поливаємо наші курячі рулетики. Зверху посипаємо натертим сиром і викладаємо нарізані помідори. І ставимо випікати у розігріту духовку приблизно на тридцять п'ять сорок хвилин. Вийшло дуже смачно. Обов'язково приготуйте за цим рецептом. Друзі, а я бажаю вам смачного, також чекаю на ваші лайки та коментарі.